Вініри. Усі хочуть вініри. Але що ж воно таке? Вініри – це тонкі керамічні накладки на зовнішню поверхню зуба. Так, бувають ще композитні, але це, по суті, це просто пломба. Тому сьогодні не про них. Керамічні вініри – це, мабуть, більш естетична корекція вашої посмішки. Якщо хочеться змінити форму зубів, закрити щілини, треми, діастеми, колір зубів, тоді так, вініри для вас. Але треба розуміти, якщо є проблема з прикусом, сильна скученість, відсутність жувальних зубів, карієс, то спершу санація, відновлення функції, а вже потім краса. Спочатку ми проводимо діагностику, моделюємо і робимо проект вашої майбутньої посмішки. Приміряємо на вас, якщо потрібно, вносимо корективи і починаємо пилять, як кажуть пацієнти. Мабуть, найчастіше питання, що я чую, а наскільки опилять мій зуб? Товщина класичного вініра приблизно 0,5 мм. За цих параметрів можна досягти природності кольору і міцності. Але якщо хочеться з темних зубів зробити білосніжні, то й товщину треба збільшувати, щоб не просвічувався свій зуб. Фіксацію вінірів проводиться на фотополімерний композитний цемент. По консистенції як рідка пломба, тому герметичність і міцність з'єднання дуже висока. Також важливу роль в цьому відіграє наявність емалі. Чим її більше, тим надійніше приклеїться вінір, але не менше 50% від поверхні зуба. Якщо менше, то слід вже розглядати коронку. Вініри на сьогодні – це найестетичніший метод протезування, щоб отримати омріяну посмішку і максимально зберегти тканини ваших зубів.